Привіт усім! Сьогодні приготуємо пікантне, ароматне та смачне часникове масло. Для цього ми беремо 20 зубків часнику та наливаємо трішки олійки, щоб наші зубчики злегка змазались. До часничку додаємо 1 чайну ложку солі без горки. Гарненько все перемішуємо та перекладаємо наш часничок у форму для запікання. Запікаємо часник у духовці при температурі 180 градусів 10-12 хвилин до м'якості і легкої рум'яності. Тим часом займуся маслом. У мене 120 грам масла, додаю ту сіль, яка залишилась від зубчиків часнику. Треба брати злегка розтоплене масло, щоб воно вже було м'якеньке. Та додаю улюблені спеції. У мене це коріандр мелений, суха зелень, можете додати свіжу, різниці великої немає, та трішки меленої паприки для запаху. Часничок уже запікся та зарум'янився, став м'якеньким, прикладаю його в миску та розминаю його вилочкою до кашоподібного стану. Цю часникову кашку я додаю до масла, яке ми вже заранше підготували. І знову все розминаю вилочкою, тільки тепер усе разом. Далі накриваю наше масличко харчовою плівкою і залишаю в холодильнику до охолодження та легкого затвердіння. Ось така смакота виходить, можна сміло подавати такі гріночки гостям. Або намазувати для себе і смакувати такі ароматні гріночки до борщу або різноманітних страв. Рекомендую обов'язково приготувати. Всім смачного!